Після тривалих бойових дій, носіння важкого спорядження та постійного напруження спина військових отримує незвичайне навантаження. Поперековий біль з'являється через спазми, стиснення глибоких м'язів і перевтому хребта. Без належної реабілітації цей біль може ставати хронічним, обмежувати рухливість і заважати повертатися до активного життя. Саме тому у відновленні ми використовуємо комплексний підхід, який поєднує в собі три ефективні методи: лікувально-класичний масаж, магнітотерапія та лазеротерапія. Лікувально-класичний масаж – це перший крок до зняття напруги. Він допомагає розслабити спазмовані м'язи, покращує кровообіг, насичує тканини киснем і живильними речовинами. Завдяки правильним прийомам масажу ми зменшуємо біль, відновлюємо гнучкість і природну рухливість хребта. Масаж також допомагає знизити рівень стресу, покращує сон і загальний психоемоційний стан. Для військових, які довгий час перебували у стані напруги, це надзвичайно важливо. Тіло поступово повертається у стан спокою та рівноваги. Про наступні етапи, а саме магнітотерапію та лазеротерапію, як методи комплексного підходу в реабілітації болей в попереку, ми розповімо вам у наступних відео. Тож не пропусти та підпишись, буде цікаво!